Українська мовознавиця та екснардепка Ірина Фаріон, яка зробила скандальну заяву щодо російськомовних військових, обурила не лише користувачів мережі, а й публічних осіб. На її висловлювання відреагували військовослужбовці та представники шоу-бізнесу. Зокрема, у коментарі УНІАН актор і військовий Павло Алдошин назвав поведінку Фаріон низькою і ганебною.
Жіночка, яка дуже грамотно знає українську мову, сидить у Львові, п'є з філіжанки свою каву. Я вас прошу, стуліть песок і залиште українську мову у війську виключно військовим.
Продюсер Денис Путінцев заявив, що поділяє позицію мовознавиці щодо української мови, але він не згоден з тим, в якій формі Фаріон це піднесла.
Форма висловлювання Фаріон якраз сприяє тому, що відбуваються ті процеси, якими можуть скористатися і наші вороги. Тому висновок мій такий: говорити про те, що ідентифікація українського воїна повинна бути з українською мовою, це правильно, але форма, в якій Фаріон це робить, неприпустима.
Шоумен та колишній учасник гурту Дзідзьо Юлік у коментарі УНІАН зазначив, що не розуміє, навіщо розпалювати ворожнечу з мовного питання, коли є більш важливі проблеми для вирішення.
Є багато військових, з якими я особисто спілкувався, які говорять російською, але не тому, що вони не є патріотами або не хочуть спілкуватися українською, а тому, що зараз, можливо, у них просто немає можливості перейти на українську.
Також співак Віталій Козловський поділився на своїй сторінці в Інстаграм гнівним емоджі щодо висловлювання Фаріон. А актор Артур Логай у коментарі УНІАН сказав, що мовознавицю після таких слів потрібно ігнорувати абсолютно скрізь. Крім того, всесвітньо відомий український боксер Олександр Усик нокаутував Фаріон віршем і своє звернення закінчив словами.
Всім хлопцям, які боронять нашу країну. Повага, неймовірна повага. Слава Україні!